Я б не хотів бути на твоєму місці, сидіти удома, в штанах обіцяних, хочеш пожити, а хто, блядь, не хоче, я став інвалідом, а ти просто овочем, ні. Я не вішаю медалі, але ти подумай, що буде далі, за кого воювати, за сестри, за сина, за батька, за мати, за брата. Не за тупого депутата, я вірю, що скоро буде їхня страта. Як це назвати? Вигідна втрата, ну а поки я чую постріл гармата десь. Бухає за героїв, зневажаючи всіх тих, хто поліг на полі бою. Як же боляче на це дивитися зі сторони, скільки забере ще, боже борони. Для війни не народжені, родили для Польщі, пане, де мої гроші? Давайте скоріше, коли контрнаступ, когда там победа, мене зараз нудить, фу. Як заїбало, візьми і зроби щось, досить базару, не буду занудою вчити, як жити, але ти маєш хоч щось та зробити, наприклад. Хоча б не пиздіти, отак розумію, я знаю тіпів, які за кордоном, але вони ближче, чим всякі гнилі. Не люблю таких, чому школярі тоді були готові їбашити орків, а ти до сих пір шукаєш відмазки, не знаєш, де фронт, втратив орієнтир.